Це правильно, що заборонили російську мову.
Чи варто робити таке саме в КПІ?
Я буду говорить, как, как мне удобно.
Это требует от меня переучиваться.
Бити лінійкою по рукам.
Викладач запитує, комусь сильно принципово.
Потрібно хоча б одну чи дві генерації прожити.
От ви мене питаєте, я собі всередині задаю питання, мені все одно.
Ну так, це ж університет.
Це такий сюр великий.
Ну, не треба, не соромте мене.
Чи треба в КПІ заборонити російську мову, як це вже зробила Могилянка? Запитаємо студентів. Чи вважаєш ти доцільним заборонити в КПІ російську мову?
Вважаю, що це найправильніше, що ми можемо зараз робити.
Я не вважаю, що це потрібно.
Заборона російської мови мені <laughs> дуже подобається.
Мені все одно.
А чому тобі все одно?
Бо мені все одно.
Ваша дівчина як думає?
Та, так.
Я зазвичай розмовляю російською, проте у стінах рідної альма-матер я розмовляю українською і тільки українською.
Я не считаю, что стоит что-либо запрещать.
Якщо це навчання, це не персональна якби заборона для тебе взагалі говорити російською мовою.
В данный момент при военных действиях это логично.
Ти спілкуєшся в житті якою мовою?
До двадцять четвертого лютого ми з друзями практикували розмовляти українською і потрошки звикали до цього. Дуже легко це робити, споживаючи український контент.
Людина має право вибирати, якою мовою їй спілкуватися. Російською, англійською, українською, будь-якою.
Я считаю, что главное в речи – это доносить до собеседника свои мысли. Содержание превалирует над формой.
Мені було б приємно, якби в КПІ всі також спілкувалися українською мовою.
Викладачі якою мовою спілкуються здебільшого на парах?
Всі українською розмовляють.
А от студенти використовують російську мову на парах?
Тепер недоречно е, звучить, коли студент говорить російською. Тому що в нас реально, ну, дуже українізувалося.
А які складнощі тоді виникають для тебе, щоб перейти на українську мову?
Далеко не все слова знаю. Мне сложно некоторые слова переводить.
В університеті якою мовою ти спілкуєшся?
Украинскую. Более того, я работаю как репетитор математики и физики в частной школе и преподаю я на украинском. Не имея проблем.
Якщо ти зробиш таке зауваження, ти відчуваєш, що тебе не підтримає ніхто. Ти би виглядав як маргінал якийсь, якби ти попрохав, а можна, будь ласка, державною?
Кому б ти заборонив використовувати російську мову?
Скоріше всього, викладачам, як приклад, щоб вони подавали, що треба українською говорити.
Як можна контролювати цю заборону?
Ну, тобто, що людина буде ходити тільки чи російську мову і зразу штрафи писати.
Я більше за лагідну українізацію, не бити лінійкою по рукам.
І є ще багато хороших робіт, які наукових, які написані російською мовою. Повністю забороняти знати російську мову – це не дуже доцільно в плані навчання.
Большинство учебников все же у нас на русском. То есть если Полностью процесс обучения перевести на украинский, это требует достаточно глобальной и сложной подготовки.
Потрібно стимулювати розвиток української.
Я вважаю, якщо буде ну, таке правило в Україні розмовляти українською мовою в державних закладах, як мінімум, то набагато більше людей буде розмовляти на рідній мові.
Нам треба пам'ятати, що поки хлопці там на фронті гинуть за нас, в нас є якась відповідальність тут, поки ми в тилу.
Це кардинальне рішення. Його в якийсь момент е, потрібно буде прийняти.
Думки наших студентів сильно відрізняються. Хтось вважає це рішення занадто радикальним, хтось повністю погоджується, а комусь просто все одно. Пишіть у коментарях свої думки з цього приводу і зустрінемось у наступних випусках.